Доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти, чому Barista T S Smart стільки коштує. За що, до речі, переплата, і е, розкажу це на прикладі кавоварочок Nivona п'ятсот двадцять, Melitta Varianza C S P. А, тож, а, що тут робить Nivona? Ну, просто ця моделька якраз а, точна копія тої самої баристи, але максимально здешевлена. Щоб було зрозуміло, що ми отримаємо, якщо переплатимо. Тож, що скільки коштує? Nivona п'ятсот двадцять вам беушна встане десь шість п'ятсот, допустим, Varianza C S P, ну хай буде дев'ять з половиною в гарному стані, і Barista T S Smart в гарному стані свіжого року, це буде в нас тисяч п'ятнадцять-сімнадцять, в залежності від того, як виглядає і який в неї пробіг. Тож почнемо з п'ятсот двадцятої Nivona. Сама бюджетна, сама недорога а, моделька. Варить вона плюс-мінус, допустим, також як бариста, але, велике але, це зробити складно. А, давайте, може, в принципі, може навіть з молочної системи, ручний капучинатор. Ну, все ж не дуже. А, це просто нагрівати, потім повертати ручку, потім пінити молоко, після чого переставляти стаканчик. Да, результат у нас буде той самий, але часто зранку, або, допустим, в офісі у вас просто немає того часу, щоб зробити собі смачне капучино. Ось це перший плюс, який ми отримаємо в більш дорогих моделях. А другий плюс, все ж таки, це керування кавомолкою. Дивіться, тут просто кавомолка з виходом і її роботу ми налаштовуємо тільки міцністю. Це ми налаштовуємо просто час роботи кавомолки, скільки секунд вона буде працювати. І тут, ну, одразу у нас купа проблем з'являється. Наприклад, які? А, бункер зерна. Якщо ви насипете п'ять грамів зерна, воно туди проходить крізь кавомолку з одною швидкістю. Насипете повний бункер, зерно буде тиснути на зерно, ви отримаєте іншу а, шайбочку намеленого кофе, а, кави і іншу порцію. А, причому це стається там з якоюсь дивною розбіжністю. Тобто, допустим, сама мала на тих же самих налаштуваннях може бути хай десять грамів, а сама велика п'ятнадцять грамів. Майже пів, півтора рази різниця. І тільки із-за того, що кавомолка, ну, в принципі, ніяк не обмежена. А, як буває також, а, робите ви першу чашку зранку, а кава в кавоводі а, простояла десь вже один день, вона трохи налипла на виходи, їй важко виходить. Першу чашку зробили, у вас вийшло ті ж десять грамів. Потім нічого не міняє, тиснете наступне приготування, у вас вже тринадцять грамів. Бо нова кава проходить, вона стару наліпшу зі стінок випхала і їй легко виходити. От е, який такий мінус цієї кавомолки. От за що ми получаємо невелику ціну цієї машинки. Та й, в принципі, усіх недорогих міліт. А, в Варіанті що зробили? Чому вона посередині в цьому ціновому діапазоні? А, в принципі, вона робить плюс-мінус так само, але за рахунок оцього бункера зі шторкою, вона якось намагається перемогти все ж таки тиск кави і відміряти ем, порцію зерна. Але е, плюс-мінус ті ж проблеми залишаються. Тобто, якщо повний бункер тисне з однією швидкістю, якщо у нас бункер іде е, з невеликою кількістю зерна, як зараз, то зерна не тисне на зерно. Ну, тобто, цьому йому, у цього зерна нема бажання впасти в воронку, давайте так навіть скажемо. То й ми отримуємо меншу порцію кави, навіть, можливо, відбій приготування, коли у вас небагато кави. Але вона начебто є, її на порцію вистачить. Тож, якщо у вас варіанза, все ж таки рекомендую користуватися ложечкою. В цьому випадку ви завжди наберете себе необхідну кількість на приготування. І наступного разу повторюйте іменно цю кількість. Тож, тепер до Barista Smart. Тут ми маємо бункер з двома шторками з двох половинок, який відміряє собі необхідну кількість зерна. І, що цікаво зроблено, час роботи кавомолки, він більший, ніж потребує для перемалування однієї порції зерна. Це зроблено для того, щоб вимолоти усі залишки зерна з бункера і отримувати і свіжу каву, і постійну порцію кави такої, як такої. Тобто ми отримуємо максимально налаштований постійний об'єм кави. Як, от ця проблема в бюджетних мілітах Нівонах, вона ну дуже наявна. Оце просто непостійна порція кави, це ну звичайний для неї режим. Вона навіть скоріш вам зробить різну таблетку раз від разу, ніж постійну. От добитися від неї постійної таблетки, ну я б не сказав, що майже неможливо, але ну це рідкий-рідкий випадок. І це о, людині, яка переходить з Сеєка або Делонгі на Меліту, ну, робить великі нерви, чесно кажучи. Я думаю, людина, коли бачить, що в неї кавомашина працює то так, то так, називаємо так, дуже дивується. Отож.
З цього маємо вивід, що баріста, вона максимально продумана з лінійки Мелітт. Цей бункер з автоперемиканням зглажує ці всі е, недодумки, недоробки е, оцієї кавомолки, скажімо так. І ще хотів би додати. Оця непостійна, не, оце непостійне дозування кави, воно ж одне діло, що у вас таблетка різна, друге діло, що а, ви ж постійно або мало, або, або багато кави робите. І цей же прикол на мілітах, нівонах, що а, якщо у вас замало кави, заварний блок не спрацює. А, оцей сірий язичок повинен нажати на мікрик. Це стається, коли наче там більш десяти грамів, ну може дванадцяти грамів порція кави. Он, тоді він натискає, запускається приготування. Якщо менше, відбій приготування. Те ж саме, якщо ми перебрали з кількістю кави, то ця кава вам просипається ось сюди на хвостовик а, заварного блоку. Тобто у нас який прикол? Якщо мало кави, не працює, якщо багато кави, обсипає себе з ног до голови. Як обсипає себе з ног до голови, частина кави просипається на дренажник і з часом забивається і ламає себе. Коротше, джекпот. Тож, баріста на великій межі вирішує цю проблему з поломками кавомашин, з цим просипанням, з брудом внутрі кавоварки. І оця велика переплата за цю модель, вона насправді оправдана. Тим паче, це, звичайно, касається всіх моделей T S, а Smart ще керування Bluetooth. Може, не дуже нагально, але, в принципі, гарна функція, гарно працює з телефоном. Тож я до чого? Баріста, крім того, що сама свіжа, іменно модель T S Smart, сама, а, допустим, наповнена функціями кавоварка, вона серед Мелітт ще й сама надійна. Тут якось це, в принципі, не, не прямий вивід, але він такий. Так воно і є. І, допустим, в інших брендах, якщо бюджетна модель з меншою кількістю функцій більш надійна, тому що там менше запчастин. Це логічно. То в Мелітах це не так. В Мелітах а, справджується, що топ-модель більш надійна. Це, оце логічно. Оце мені більш подобається, ніж коли людині поясняє, що якщо взяти більш дешеву модель, вона довше вам прослужить. Ну, це не всім зрозуміло і В чому тоді ідея переплачувати? От в Мелітах це зрозуміло. Тож ще раз, Barista T S Smart класна моделька з усіх боків. Тож її можна сміло рекомендувати, бо там є за що переплачувати. Якщо порівнювати з іншими брендами, де ми переплачуємо за гарний кольоровий дисплей, ну іначе то усе. Гарний корпус, да. Тут все краще. Тобто моделька вдала. Та й, в принципі, вся лінійка Меліти має своє позиціонування. Тобто, якщо ви переплачуєте, ви отримуєте більше, надійніше, гарніше. Все, дякую за увагу. Хотів про це розповісти, бо часто люди питають, за що така велика переплата. Дякую, до побачення.